Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього п'ять кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку сімдесят цілих шість десятих квадратних метра. Земельна ділянка складає шістдесят соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у двохтисячних роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями.
Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені. На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з чотирьох кімнат – кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за п'ять кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом.
Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок тридцять квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня. Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал.
Затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані, площею сто один квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею вісім соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району, у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань. Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є три кімнати, кухня, газовка, менше за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, два коридори та дві кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього вісім кілометрів від, всього за вісім кілометрів знаходяться термальні басейни, одинадцять кілометрів до екокурорту та двадцять шість кілометрів до комплексу термальних вод Косина. Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.